Ярослав чекав у черзі районної поліклініки вже майже дві години. До кабінету У З Д завжди було багато людей. Приймали ніби згідно запису, але завжди знаходились пацієнти, яких необхідно було пропустити без черги. То бабуся старенька, то хворий, який не може довго чекати. Ярослав трохи нервував через те, що на роботі можуть бути проблеми через його довгу відсутність. Він став біля дверей, щоб знову хтось не проскочив перед ним без черги, бо більше вже чекати не міг. І ось нарешті Ярослав опинився у кабінеті. Коли медсестра побачила його, то смішно пирснула і зробила вигляд, що ретельно заповнює картки. Лікар, яка сиділа в кріслі біля апарату У З Д, посміхнулася. Це була миловидна худорлява жінка, без макіяжу на обличчі та з волоссям пшеничного кольору, яке було просто зібране у звичайнісінький кінський хвіст на голові. Ну, що ви хочете продіагностувати цього разу, юначе? Щось печінка поболює, промовив Ярослав, лягаючи на кушетку. Ну що ж, давайте подивимося вашу печінку. Симпатична лікарка в білому халаті схилилась над пацієнтом, а він забув, з якого боку його болить печінка. Насправді у хлопця нічого не боліло. І це розумів як він, так і лікар. Лише цього тижня він уже втретє в цьому кабінеті. А все тому, що Христина Сергіївна наполегливо відмовляється піти з ним на каву. І додому після роботи супроводжувати не дозволяє. Але Ярослав завзятий. Ця лікарка Христина Сергіївна, яку подумки він вже давно називав Христею, міцно засіла в його голові та серці. Тому й тягається він у поліклініку майже щодня, як на роботу. Просиджує довгі черги, аби тільки її побачити та поспілкуватися з нею. А ще підстерігає біля воріт поліклініки. Христина Сергіївна бачить його, суворо супить брови і йде геть, не дозволяє, щоб Ярослав провів її хоча б до автобусної зупинки. З печінкою у вас все добре, сказала Христина Сергіївна. Ви дуже наполегливий юнак. Добре, після роботи ми сходимо з вами на каву, але якщо пообіцяєте мені, що більше не будете забирати надаремне мій час та інших справжніх пацієнтів, яким потрібна моя допомога.
Ярослав розцвів. Все, більше не забиратиму нічий дорогоцінний час, підвівся він з кушетки. Чекатиму на вас біля воріт, як завжди, о четвертій. Христина Сергіївна вийшла з поліклініки п'ятнадцять хвилин по четвертій. Злегка посміхнулася, побачивши довготелесу постать Ярослава біля воріт. Гарний, мабуть, хлопець, та тільки дещо не розуміє. Сьогодні вона відкриє йому очі. Куди підемо, Ярославе? По-діловому спитала жінка, виходячи з воріт. Хлопець відстовбурчив лікоть, пропонуючи взяти його під руку. Христина взяла і повільним кроком вони пішли вулицею. Я тут знаю одне гарне місце, сказав Ярослав. Іноді там вечеряю. Готують смачно і кава там чудова. Ярослав не обдурив. Готували у цьому кафе і справді непогано. Христина замовила собі величезну порцію бануша зі сметаною та грибами та овочевий салат. Їла вона з великим задоволенням та апетитом. Ярослав дивився і дивувався, а жінка посміювалася. Так, Ярославе, я їм багато, але скільки б не з'їла, ніколи не поправляюся. Не знаю, куди воно все дівається. Може, тому що багато енергії на пацієнтів витрачаю? Хвилююся за кожного. Але це ж добре, Христю, сказав хлопець, вперше назвавши жінку на ім'я. Він вирішив, що час уже переходити на «ти» і починати наступ. Обережно поклав свою долоню на руку Христини. Вона руки не забрала, а тільки глянула з загадковою усмішкою. Ярославе, а ось скільки тобі років? Несподівано запитала. Мені двадцять п'ять, а що? Та ніби нічого, це чудовий вік, тільки засмучує, що для залицяння ти обрав дуже дорослу жінку. Мені вже сорок два. Христина сказала це і чекала, що Ярослав здивується і одразу прибере свою долоню з її руки. Але цього не сталося. Хлопець навіть не смикнувся, але був здивованим. Це було видно з виразу його очей. Ярослав дуже старався, щоб Христина не помітила, що він приголомшений. Вже стільки часу він ходить до поліклініки, не в змозі викинути з голови цю жінку. Здогадувався, що вона старша, ну але років на п'ять максимум, але аж ніяк не на сімнадцять.
У голові не вкладалося, що у сорок два роки можна так виглядати. На обличчі жодної зморшки. Густе волосся зібране в хвіст, а постать, як у дівчинки. Ярославові стало страшно. Розум підказував йому, що потрібно забути про ці стосунки, але серцем він розумів, що, незважаючи на різницю у віці, він все одно не зможе викинути з голови Христину. Кожен день починається і закінчується тим, що він думає про неї. Це нічого, Христю. Ярослав міцніше стиснув долоню жінки. Мене це зовсім не лякає. Та ну, не лякає, розсміялася жінка. Я ж бачила, як ти очима кліпав. Здивувався? Так, приховувати не буду, але не злякався. Мене більше злякало б, коли б в тебе був чоловік, але, наскільки я знаю, його нема? Був колись, звільнила свою руку Христина. Був, але не склалося. Значить, він був не твоєю людиною, а твій чоловік я. Теж мені чоловік знайшовся, засміялась Христина, але дозволила, щоб Ярослав провів її додому. І цього дня, і наступного. Вона була здивована, що, дізнавшись про величезну різницю у віці, хлопець не відступив. Їй це лестило. А як може не тішити увага молодого симпатичного хлопця, коли ти вже давно і безнадійно самотня? Виявилося, що й Ярослав самотній. Його виховувала бабуся, якої кілька років тому не стало. Коли Христина з Ярославом бували десь разом, ходили в кіно, кафе, гуляли вулицею, то ніхто з людей не помічав аж такої великої різниці у віці між ними. Про цю різницю знали колеги по роботі Христини. Посміхалися, шушукались, але мовчали. Мовчали до того часу, поки Христина не оголосила привселюдно, що виходить за Ярослава заміж. Тоді багато хто почав відмовляти жінку від цього нерівного шлюбу. Христино Сергіївно, ви мене вибачте, звичайно, але він вам у сини годиться, сказала якось медсестра.
Ну і нехай, відповіла Христина, це його має лякати, а не мене. Жінка на всі подібні зауваження відповідала спокійно та врівноважено, а в душі її цвіла весна. Неважливо, скільки ми будемо разом, розсудила жінка. Важливо те, що я щаслива зараз. Хіба я не заслуговую урвати свій шматочок щастя? Ярослава на роботі підколювали значно жорсткіше. Що, бабусі не стало, вирішив собі мамку завести? Один із колег за такий жарт отримав від Ярослава по морді. Все ж таки весілля відбулося. Весілля без гостей. Ярослав з Христиною відзначили своє одруження удвох, розуміючи, що мало хто щиро побажає їм щастя та довгих років життя разом. Вони не засмучувалися з цього приводу. Їм і удвох було добре. Жити стали у квартирі Христини, бо у Ярослава власного житла не було. Бабусин будинок був дуже стареньким, непридатним для комфортного життя і взагалі знаходився далеко за містом. Христина не була егоїсткою і розуміла, що молодому хлопцеві потрібна справжня родина – діти. Іначе, намагаючись застрибнути в останній вагон у свої сорок два роки, жінка намагалася завагітніти. Намагалася цілих чотири роки. Ну а в сорок шість зрозуміла, що, видно, не судилося. А з Ярославом їм було добре. Він ні в чому не дорікав, про дітей не заїкався. Збоку вони виглядали дуже гармонійною парою. Навіть знайомі давно змирилися з їхнім шлюбом. Так, у мирі та злагоді вони прожили десять років, поки Христина серйозно не захворіла. Все почалося з проблем із судинами, а скінчилося тим, що жінка злягла. Знайомі почали робити ставки, як швидко від неї втече молодий чоловік. Скільки він протримається біля лежачої старіючої дружини?
Ярослав тримався. Рік, два, три. І не просто тримався, а робив усе необхідне, щоб поставити Христю на ноги. Навчився робити уколи, ставити крапельниці, возив на необхідні процедури, до кабінету завжди заносив на руках. Люди дивувалися силі духу та любові цієї пари. Ярослав не опустив руки, не втік і таки поставив дружину на ноги. Христя встала, та тільки вже не була схожою на себе колишню. Хвороба вимотала жінку, випила з неї всі соки. Жінка, що здавалася раніше дівчинкою, тепер виглядала на свій вік, якщо не старшою. У волосі сивина, фігура вже не здавалася стрункою, а болісно худою. Обличчя з втомленими очима занадто сильно вказувало на вік. Відбувалося це на очах у Ярослава, але він ніби не помічав змін у дружині. Помічали оточуючі. Тепер часто цю пару на вулицях приймали за маму з сином. Для Христини це було дуже болісно. Вона важко переживала щоразу, коли так відбувалося, а Ярослав заспокоював її. Христинко, та не звертайте уваги на людей. Хіба щось змінилося у наших стосунках з тобою? Я, як і раніше, тебе люблю і завжди буду поряд. А може, я більше не хочу, щоб ти був поряд, якось сказала Христина. Не подумай нічого поганого, Ярославе. Мені було дуже добре з тобою. Наше кохання було справжнім. А зараз мені дуже погано. Погано від поглядів та засудження людей. Я так не можу. Ти молодий чоловік, тобі ще немає й сорока. А я стала набагато мудрішою. Немов зі зміною зовнішності постарів і мій мозок. І зараз я розумію, що забрала в тебе усі найкращі роки. Ти ще можеш одружитися та мати дітей.
Не намагайся сперечатися, Ярославе, це моє остаточне рішення. Знаю, що в селі, де я жила деякий час у дитинстві, є медичний пункт, і туди потрібний фельдшер. Я родом з села, тому життя в селі для мене не є проблемою. Швидше навпаки, мене зараз тягне поближче до землі, до природи. Я поїду, а свою квартиру відпишу тобі. Тільки спочатку ми розлучимося. Христинко, ні, це неможливо. Що за дурниці ти верзеш? Що поміж нами змінилося? Ти кажеш, що стала виглядати старшою? Так я цього не помічаю. Мені байдуже, я люблю тебе так, як і раніше. Я знала, що ти так скажеш, усміхнулася жінка. Тільки я вже подала на розлучення і дзвонила у селищну раду. Якщо я працюватиму в них фельдшером, то мені обіцяли надати житло. Я вже все вирішила, Ярославе. Дуже довго Ярослав намагався переконати дружину. Через деякий час йому здалося, що в нього це вийшло. Христина перестала згадувати про свій від'їзд. Але одного разу, повернувшись додому після роботи, Ярослав знайшов на столі дарчу на квартиру на його ім'я та записку. Мій хороший Ярославчику, дякую тобі за щасливі роки життя, за те, що ти не кинув мене у скрутний момент і допоміг піднятися на ноги. Без тебе я б не змогла. Ти не подумай, я не сумую. Просто не відчуваю в собі більше сил бути дружиною молодого чоловіка. А ти обов'язково одружись і заведи дітей. Цим ти зробиш мене щасливою. Ярослав був нажаханий. Він виявився не готовим розлучитися з дружиною і почав згадувати назву села, в яке вона поїхала. Це було дуже дивно, але не дивлячись на те, що вони прожили разом стільки років, Ярослав не знав, що то за село. Христина ніколи не озвучувала назви, та й він не цікавився. Чоловік не впадав у відчай. Кілька місяців він об'їжджав села, відвідував фельдшерські пункти, але Христину не знайшов.
Розлучення відбулося без присутності дружини згідно її заяви. Зрозумівши, що Христю він втратив остаточно, Ярослав почав шукати розраду у алкоголі. Одного разу він напився так, що згарячу вчинив на роботі бійку. Вдарив колегу, який привітав його з вдалим розлученням та придбанням квартири. На додачу Ярослав ще й загубив паспорт. Це привело Ярослава до тями, і він зрозумів, що потрібно братися за розум і жити далі. Роботу довелося змінити, як і паспорт. Почалося нове життя. Зовсім інше, з новим колом спілкування та без штампів у паспорті. Через два роки Ярослав зустрів Ірину. Жінка зовні була дуже схожою на Христину, тільки молодша за самого Ярослава на п'ять років. Вони зустрічалися лише декілька місяців, як Ірина швидко завагітніла. Можливо, вона зробила це навмисне, тому що Ярослав їй дуже подобався, а вони обоє не такі вже й молоденькі. Будучи порядним чоловіком, Ярослав зробив Ірині пропозицію. Звинувачував він себе тільки в тому, що про свій перший шлюб так і не наважився розповісти новій дружині. Це було щось таємне-потаємне і надто особисте. Ірина знала тільки про те, що колись Ярослав був одружений, але ні про різницю у віці, ні про причини розлучення не здогадувалася, та й не намагалася лізти в душу чоловікові. Незабаром у Ірини та Ярослава народилася дівчинка, а через рік хлопчик. І лише тоді чоловік зрозумів, що він знову по-справжньому щасливий. Щасливий, як колись із Христиною, до того моменту, як вона захворіла. Він любить Ірину, любить своїх дітей. Дітям було вже п'ять та чотири роки, коли одного недільного дня Ярослав повів їх у парк атракціонів. Ірина з ними не пішла. Вирішила зайнятися генеральним прибиранням, поки немає нікого вдома.
Ярослав посадив дітей на дитячу карусель, ретельно перевірив ремені безпеки та відійшов убік. Він спостерігав за дітьми, які щиро раділи розвазі, коли краєм ока помітив худу постать, яка ховалася за деревом у глибині парку. Він ще добре не роздивився цей силует, але серце раптом забилося сильніше, ніби щось відчуло. Чоловік вирішив обійти карусель і підійти до Христини ззаду так, щоб вона його не помітила і не втекла. А це була саме Христина. Вона стояла біля дерева і спостерігала за дітьми на каруселі. Раптом обернулася і побачила Ярослава, який наближався до неї. Зніяковіла, але ховатися вже було пізно. Христина здала ще сильніше за ці роки. Перед Ярославом стояла справжня бабуся. Наполовину сиве волосся вже не було зібране в кінський хвіст, а було коротко підстрижене. Худенька постать трохи згорбилася, і тонкі зморшки павутинкою розповзалися від очей. Ярослав на це не зважав. Він підійшов впритул і обійняв її. «Як ти мене тут знайшла?» – тільки й спитав він. Простежила від квартири. Пробач, я так хотіла побачити тебе та твоїх діток. Вони дуже схожі на тебе. Я така рада за тебе. Ти вже вибач, я до міста приїхала ненадовго і не змогла втриматися, щоб не дізнатися, як ти живеш. Добре я живу, тільки я зрадив тебе, Христю. Я нічого не розповів про тебе своїй новій дружині. А ще я збрехав, що квартира дісталась мені від тітки, а тітка вирішила переїхати до села. Справді, ти так сказав? Зазирнула в обличчя чоловікові Христина. Ти все правильно зробив. Слухай, ну а якщо я тепер твоя тітка, то дозволь мені побути нею ще трошки. Я так хочу познайомитись з твоїми дітьми. Ірина, дружина Ярослава, щойно прибрала в кімнаті і збиралася помити підлогу, коли почула шум у передпокої. Вона насупилась. Ярослав з дітьми повернулися занадто швидко, і вона не встигла закінчити прибирання. Ірина вийшла і здивувалася, побачивши поряд із Ярославом літню жінку.
Познайомся, Іринко, це моя тітка Христина Сергіївна, та сама, що залишила мені цю квартиру. Вибачте мене, зніяковіло промовила Христина. Я не хочу створювати вам незручності, я всього декілька днів у місті і зупинилася у готелі. Що за нісенітниця, ви що, з глузду з'їхали? Скрикнула Ірина. Жодних готелів, ви маєте залишитися у нас. Це ж треба, ми з Ярославом вже стільки років разом, а він мене з вами навіть не познайомив. Проходьте, проходьте, ми зараз будемо обідати. Ярослав почував себе дуже незручно, коли Ірина вмовила Христину залишитися ночувати в дитячій кімнаті. А ось сама Христя зовсім не бентежилася. Весь час, поки була в них, гралася з дітьми, піклувалася про них. А коли від'їжджала, запропонувала. Може б, ви на наступні вихідні до мене в село приїхали? Дітям буде корисно побути на свіжому повітрі. Знову ж таки, у мене корівка своя, кури. Молочка парного вони, мабуть, ще й не куштували. Ярослав і подумати не встиг, як Ірина погодилася. Ми обов'язково приїдемо, Христино Сергіївно. Обов'язково. У селі чудово. Я в дитинстві все літо у бабусі в селі проводила. Ярослав сподівався, що Ірина забуде про поїздку до наступних вихідних. Але виявилося, що вона була налаштована цілком серйозно. То що, Ярославе, ми ж Христині Сергіївні обіцяли? До того ж діти до неї прив'язалися. Давай поїдемо. У суботній вечір у селі, до якого колись давно Ярослав так і не доїхав, Ірина збирала полуницю на ділянці біля будинку Христини. А щасливі та брудні діти носилися навколо мами, більше заважаючи, аніж допомагаючи. Ярослав стояв осторонь. До нього підійшла Христина, торкнула за лікоть. Ярославе, я бачу, що ти почуваєшся некомфортно. Ми з тобою, звичайно, брешемо, але нічого поганого не робимо. Я давно не відчуваю в тобі чоловіка, як і ти в мені жінки.
Але я люблю тебе, і це інша любов. Вона не менш сильна, ніж любов жінки до чоловіка. Мені дуже подобається твоя дружина, і не думай, що ти її зраджуєш. І твоїх дітей я дуже полюбила. Буду щаслива, якщо вони будуть приїжджати і залишатися у мене. Ярослав намацав на своєму лікті руку Христини і міцно її стиснув. Цей потиск сказав все краще, ніж будь-які слова. Так і є. Христина має рацію. Він також її любить. І теж по-іншому, не так, як раніше. Ця любов стала теплою, родинною, але від цього не менш сильною.
А як ви вважаєте, чи є майбутнє у шлюбів, у яких дружина набагато старша за чоловіка? Поділіться своїми думками в коментарях. А також підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку каналу. Щиро вдячна, до нових зустрічей!